Вітання всім шановним людям та рибакам, особливо рибачкам. Хочу поділитися, зробив на хижака такий виріб у малої моєї племінниці. Була така качечка. Ну, я вже пробував, вона плаває так, занурюється по шийку. О, для цього я зробив, вона навіть ще і шарик там є. Буде створювати звук. Такі лапочки поробив, два гачка, тройничка. Як буду тягнути, от робив їх кембрики червоного кольору туди. О, взяв просто елементарну основу таку вирізав. Тут по боках зробив отвори для заводних кільцях на гачки, а тут прямо за карабінчик буде зацеплюватися. О, і при подергуванні лапки червоного кольору будуть грати, будуть зваблювати хижака. Пробував тільки на воді, яка гра. О, гра мені подобається, але ще, правда, не ловив на її. О, буде час, будемо іспитувати. Ну, це більш для такого трофейного хижака, як щука, сом. О, от. Червоні кембрички понадівав, це буде імітація лапок. О, і от такий получився воблерок, качечка з дитячої ігрушки. О, тут більш попроклеював, щоб не заходила вода. І грузка, щоб він до шийки загружався. Погружався, вірніше. От такий получився воблерок, качечка, дешевий і для хижака. Ну, є різні дитячі іграшки, якими діти вже не граються. О, можна зробити такий воблерок. У мене ще є, правда, мені малишка віддала пару рибок. Я ще з їх пізніше зроблю воблерки. О, ну, це ігрушечок воблерок. О, от так. Якщо подергувати, будуть лапки у воді грати, і це буде зваблювати хижачка. Ну що ж, друзі, хто переглядає мої відео, хто ставить лайки, хто коментує, хто підписаний. Всім щиро дякую, всім добра, здоров'я, любові, всього найкращого. Слава Богу!